Друзі, всім добрий вечір. Всіх радий бачити на нашому каналі. Сьогодні покажемо вам оцей акваріум, це наша сто дванадцятка. А також разом з вами розпакуємо посилочку і запустимо в цей акваріум нових мешканців. Як бачите, у нас тут це ми як експериментальний зразок зробили, заміксували всю піцилію, яка в нас є в наявності. А це гавайська, це дискова червона. Бачите, вон вони. Зокрема, он самочка. І піцилія редиска. Тобто з таким, що мається на увазі редиска, це з таким хвостиком, як наче трикутничок он. Бачите, така. Ну, є зі звичайним бабочка піцилія. І попробуємо заміксуємо, попробуємо схрестити, можливо, цей акваріум нам принесе щось цікавеньке в плані видового якогось е, складової. Також у нас там мається L сто сорок чотири Snow White в кількості двох штук. Нам потрібно ще десь би взяти. На жаль, хлопчина, якого ми брали, він зараз на даний момент не займається розведенням риби. І тому не, немає в нього ні, ні в кого взяти. Можливо, хто знає, напишіть в коментарі, яка не за всі гроші світу, де можна придбати таких чудових анцитрусів. Вони реально білосніжні. Хочеться сформувати хоча б пару. Тому дуже прошу, хто знає, де, напишіть в коментарях. Ну, а ми з вами зараз приступимо до розпаковочки посилки і подальший запуск нових мешканців в цей же самий акваріум. А посилка нам прийшла з міста Суми від нашого товариша, від Романа. Е, обов'язково залишу посилання на його канал під цим відео. Скажу одразу, Роман, він е, по меченосцях спеціалізується. У нього завжди, ну, хороший у нього меченос. Я б сказав, ну, щоб не наврочити, ну просто скажу просто, меченос це топ. Во, отак. Завжди, хто мене питає, де взяти гарних меченосців, я завжди направляю людей до, до нього. В нього якість класна, ціни адекватні, доставка, все як потрібно. Е, є також у нього свій канал на YouTube, є також у нього свій канал, вірніше аккаунт на TikTok. Він веде канали, записи відео. Також я ж залишу е, посиланнячко на канали. І переходьте, знайомтесь, замовляйте. Ну і ми не втрималися, побачили ми в нього в асортименті чудові Чудові, чудові, чудові там такі меченосці. Так, як же відкрити? І ми не втрималися. Замовили собі. <laughs> Ну тому що реально. Реально це клас. Так, ми неправильно почали відкривати. Відкривати треба отак. Во. Просто коробка так була. Я зрозумів, це щоб пакет. На, на всякий випадок Роман поставив, ну, зробив сто, стоячи поставив, щоб на всяк випадок, наче, ну, не дай Боже, потече пакет, щоб нічого не сталося. На даний момент, наскільки я знаю, у Романа там трішечки неполадки з пакетами, блін. Йому поставщик пакетів, якого він завжди брав, якийсь прислав браковані. Ну, я думаю, шановний постачальник виправить свою помилку і, як кажуть, Роману це все діло зробить, зроблять таким чином, щоб уже не було більш ніяких проблем стосовно пакування. То що неприємно буде, коли людина отримає не отак, як ми отримали, а просто мокрий коробок із мертвою рибою. Бо все може бути в дорозі, це дорога. А перше, дорога то дорога, але саме головне якісне пакування. Так що, якось так. Ну, у нас, я бачу, все хорошо з нашою посилочкою. Так, запакував, звісно, серйозно. Хоч тут їхати. Їхало дві години автобусом, але запакував серйозно. Зразу кажу, якісно. Так. Опа. І хто тут? Так, ну як бачимо, ще зверху пакетик на всякий випадок. Такий звичайний. Правильно, правильно. Краще. Краще хай так. На всякий випадок трішечки підстрахує. Та ми зараз зіглянемо, чи пакет. Отут у нього була проблема. Ось. Отут набралась вода і протікала. Так, що ми бачимо? А бачимо ми наступне. Ми замовили трішечки меченосців кої. Дивіться, які чудові. Офігенної якості. А ну, можливо, зараз ми отак направимо. Отак. І отак. Не видно. Ну, трішечки ви можете бачити. Ну, вже ви побачите, як вони будуть в акваріумі, походу. А ну. О, дивіться, які красунчики. Так, зараз, друзі, для вас це трішечки буде буквально трішечки, а, а ми переведемо поки на свою воду і, і, і покажемо вам. До речі, дивіться, який класно надутий пакет повітрям. Це Роман робить звичайним компресором, ніяким не киснем. Звичайним компресором накачує, і в нього, будь ласка, тут ось в кількості двадцять штук. Риба все прекрасно доїжджає. Так, вода класна, тепла. Ну, маршрутка є маршрутка.
Друзі, як бачите, рибка вся жива, здорова, вся активна, хороша. Тому раджу всім звертати, звертатися до Романа. Ну, меченоси класні, класні, нічого не скажеш. Ну що, друзі, ми перевели їх на нашу воду, побули вони певну кількість часу з нашої води. Як же ж правильно перевести, я вже вам в одному з відео показував. Ну, поки розкажу ще раз, хто не знає. Щоб перевести рибку е, на вашу воду, потрібно взяти якийсь, якусь посудинку, тобто, ну, мірний стаканчик, і набираєте потрошечку, наприклад, свого акваріума воду. В даній ємності в нас риба з водою, в якої приїхала, і отак потихеньку свої водички підлили і трошки, да? Хоп, хай поплаває хвилиночок десять-п'ятнадцять, потім ще підлили. І так десь на протязі, ну, годинки, півгодинки ви переведете е, рибу нову на вашу воду, щоб не було різкого стресу, якщо ви візьмете, кинете. Ну, багато хто так робить, багато хто не переводить, ну, ми завжди переводимо. Ну що, друзі, будемо випускати і дивитися, що з цього, як кажуть, як воно буде. Так, друзі, перелили ми їх в отакий мірний стаканчик. До речі, Рома, дякую за бонус. Бонусні рибки. Ми також завжди, як, якщо комусь продаємо рибку, завжди до кожного замовлення, до кожної позиції плюс одна. Ну що, друзі, давайте, кажуть, щасливе плавання. Хай підростають і нас радують ростом, а потім і потомством. Дивіться, як пішли. Табун який. Риби наші їх зустрічають. Ні, шикарні, вже є розбиті самки-самці. Все чітко, все класно. Будемо підрощувати їх, друзі. І дивитися, як кажуть, щоб все було добре. Ну що, друзі, кому сподобалось дане відео, будь ласочка, вподобаєчку вверх. Підписуйтесь, хто ще не підписався, будемо разом спостерігати за цими шикарними рибами. Я думаю, вони бистренько нам тут підуть в, в рост. І щось з цього та й буде, друзі. Всім дякую, всім до нових зустрічей.